Вправа "Сонячний зайчик".
Сонячний зайчик зазирнув в очі. Заплющте їх. Він побіг по обличчю. Ніжно погладьте його долонями на лобі, на носі, на ротику, на щічках, на підборідді. Погладжуйте ніжно, щоб не злякати. Погладьте голову, шию, руки, ноги. Він скочив на животик. Погладьте його там. Сонячний зайчик любить вас. Подружіться з ним. Розплющте очі.